Факти продовжують стежити за розслідуваннями резонансних ДТП. Одна з таких сталася 7 місяців тому поблизу Згурівки на Київщині. Тоді місцевий фермер Петро Котенко у стані алкогольного сп'яніння порушив правила і скоїв аварію. Загинула 3-річна дитина. Винуватця одразу взяли під варту, однак 4 місяці апеляційний суд змінив. За 4 місяці апеляційний суд змінив цю міру покарання на домашній арешт, термін якого сплив на початку березня. Після цього водій майже місяць був на волі. Батьки загиблого хлопчика писали звернення у Генпрокуратуру вплинути на ситуацію, але отримували відписки. І ось сьогодні Згурівський суд знову взяв Котенка під домашній арешт. Йому загрожує до 8 років ув'язнення.